Нарвали не плачуть.
Саме так. Ми сьогодні з вами зустрічаємося, пам'ятаєте, в який раз?
Не знаю.
Двадцять третій. Двадцять четвертий.
Так! двадцять четвертий раз, уявіть, скоро двадцять п'ять. Це серйозне чарівне число. І тому сьогодні у нас ювілей на ювілей.
Це буде ювілей.
<laughs> Ми святкуємо все. І це правильно. У нас сьогодні така магічна книга, яку ми з Вітою Ігорівною побачили на презентації в книжковому арсеналі і закохалися. Погляньте, яка вона блакитна. Погляньте на ці кольори. Уявіть, які там всередині відтінки неймовірні. Отож, нарвали не плачуть. Олександр Подоляк і Олександр Шатохін, ілюстратор. Два Олександри написали для нас просто мега. А Крокус видав це все в таку чудову-чудову річ. Правда, колір класний? Просто.
<laughs> Нарвали дуже класно.
Ви знаєте, хто такі нарвали?
Да, це такі рибки.
Це не рибка, це, ну, кит.
Це савці.
Ну да.
Підсувайся ближче. Добре.
А я буду тут на своєму кінці.
Добре, добре. Всім, всім вистачає стільців.
Ладно, я теж підсунуся.
Ну, гаразд. Отож, нарвали не плачуть. Та-дам! Тут присвята для нашої бібліотеки від автора. І він намалював нам ведмедя. Арр.
А це стрілки.
Це маленькі якісь медузи, кальмари, морські жителі.
Це кальмари.
Так. Та-дам! Та-дам! Хто то є?
Ем...
Хочу щось сказати.
<laughs> То наш головний герой.
А чому він з рогом на носі?
Оце саме головне запитання. У морі.
Так ось.
Так, я починаю тоді читати, а ми з вами все зараз дізнаємося. У морі далеко на півночі жив малюк Нарвал. Хто малюк? Я малюк? Сказав би він, якби почув нашу історію. То був звичайний, собі нічим не примітний нарвал, такий самий, як усі інші нарвали. Тобто він був китом, хоч зовсім невеличким, як на кита. Шкіру його вкривали плями, мов у лошати чи оленяти. А до того він мав бивень, що стирчав вперед, ніби ріг у казкового однорога, зовсім як у дорослих нарвалів, хіба що менший. А тож, зовсім як у дорослих, сказав би на це наш нарвал.
Руку підняв, хоче щось сказати.
Тут щось, бачите, люди щось роблять на березі. Так. Та-дам! Що то за собака?
Це собака,
Е, Хаски. Хаски.
То є хаски. Якось малюк Нарвал випірнув з моря неподалік від берега, і його побачили двоє людей. Старий рибак Аслак і його внук Анте. Ха-ха-ха! Розсміявся малюк Анте і показав пальцем на малюка Нарвала. Диви, яке смішне і чудне! Ну, годі тобі, сказав старий Аслак, нечемно так показувати пальцем. Та хіба можна таке казати, щоб він колись отак і нас та й почув? Бачу по усмішці, що Нарвалу не дуже то приємно.
коли на нього пальцем показує.
О, білуха.
Де?
Але малюк Нарвал уже почув малого Анте і тепер плавав під кригою в глибокій задумі.
Яка ще білуха? Ось білуха. Білу.
Якби в морі було дзеркало, він би зараз у нього вдивлявся. Бідоласі раптом здалося, що і пливе він якось не так, і хвостом баламкає не до ладу, та ще й цей дурнуватий бивень взявся його голову. Аж от малюк Нарвал побачив білуху.
Білуха.
Ось вона.
Ось це.
Повагався трохи і сказав: «Добрий день, пані Білухо, а скажіть, ну, правда, що я смішний і чудний?» Білуха прощебетала. «Та, мабуть, що правда. Ти увесь у плямах, та й не такий білий, як я».
Ой, маленький такий.
Потім малюк побачив горбатого кита і його теж запитав: «А це правда, що я смішний і чудний?» «Так, – прогудів великий горбатий кит, – у тебе он який бивень. А у звичайних китів і зубів немає, не те що бивнів. Подивись, який ти малий, не те що ми, велетні».
Ого, який великий кит. Та-та-та-та-та, він маленький.
Так, він туди пливе, бо голова туди. Поплив.
Ні, не
Гігантелла така. Тоді малюк запитав те саме в кого?
Моржа.
Моржа.
морга. Він дивиться, чи правильно чути.
І той поважно мовив: «Таки правда, у тебе тільки один бивень, а не два, як у мене. І ніздря в тебе теж одна, і та на тім'ї, і де твої вуса?» Ой-ой.
М.
Нарешті, вгледівши над хвилями поморника, малюк розпачливо гукнув: «Пане поморнику, мудрий пане поморнику, ви всюди бували, все бачили, багато-багато знаєте. Скажіть мені чесно, це правда, що я смішний і чудний?» Поморник був, певно, не такий вже й мудрий. Він і справді всюди бував і все бачив, але як слід не розгледів, хіба що тільки самого себе. Покружлявши трохи мовчки, він сказав: «Хм, хто зна, може й так. Глянь на мене, я можу і літати, і ходити, і пірнати, дуже зручно. А ти? Ти бідолаха. Не маєш ані крил, ані ніг, тільки й плавати вмієш. І взагалі, як ти не мерзнеш, в тебе зовсім немає пір'я».
Це гол, голуб, голуб це.
Морський такий.
Ну, чайка. Обычная.
Чайка.
Только она белая полностью.
Це, це білуха.
Ой.
Такая белуха.
Малюк метнувся назад і навіть не помітив пана Кальмара, що промчав повз нього. А може, тільки удав, що не помітив, бо вже ні з ким не хотів розмовляти. Попливу в саму глибінь, подумав малюк. Там темно і, напевно, немає ні душі. Ніхто мене там не побачить, ніхто не скаже, що я смішний і чудний. Попливу і буду там стирчати до віку. Хіба що випірнатиму в ряди годи, щоб повітря ковтнути. І таки поплив. Адже коли тобі дуже сумно, то хочеться побути на самоті. А на морському дні жила старенька пані Камбала. То була, звичайно, собі нічим не привітна камбала. Плавала вона завжди біля самого дна, на боку.
А що це камбала? Ну, камбала це риба.
Ось риба.
Така що маскується в піску?
Це і жирна очка.
На іншому боці вона мала аж два ока, щоб завжди дивитися вгору. Візерунок на тілі пані Камбали мінявся так, що годі було його відрізнити від морського мулу. Вона була така ж сама звичайна і непримітна, як малюк нарвал. От він її і не помітив. Бачите хтось її?
Угу.
Да, ось.
Угу. Це називається маскування.
Таке маскування.
Гадаючи, що поруч нікого немає, малюк у голос говорив сам до себе. Ну чого я вдався такий смішний і чудний? От якби я був білий, або ще з такими самими, ну, хоча б такий, як білуха білий, або величезний, як горбатий кит, або вусатий, як морж. А тут, а тут в мене навіть немає таких бивень, як у нього. Стара пані Камбала почула малюка, і їй захотілося сказати йому щось хороше. Адже за молоду вона й сама думала, що вона якась смішна і чудна. Може, саме тому вона й оселилася на дні і навчилась так добре ховатися. Але що ж сказати малюкові? Чим його втішити?
А ще добре було би мати пір'я, крила і ноги, як у дядька поморника, вів далі малюк Нарвал. А головне – руки, як у дитинчати, отого дитинчати з берега, щоб показувати на всіх пальцем і сміятися. Ха-ха-ха, хе-хе-хе. А ще, друже, почала пані Камбала, але нажаханий малюк чкурнув геть. На мить йому здалося, що оте страхіття, яке він собі намріяв, раптом ожило і привітало його з темряви. Пернате, крилате, рукате, ногате, вусате. Бррр. Йому такого щастя не треба. Він же собі таку науявляв страшну тварину, що й сам налякався. Нема мені й на дні спокою, подумав малюк Нарвал і поплив до мами. Адже коли тобі дуже-дуже сумно, то хочеться до кого?
До мами.
До мами. Навіть тоді, коли ти не такий вже й малюк. А тож, ніякий я не малюк, сказав би на це нам Нарвал. Що сталося, сину? Спитала мама Нарвал. Вона була хорошою мамою і могла помітити синові сльози навіть під водою. Нарвали не плачуть, зауважив би пан біолог. <laughs> Я смішний і чудний, сказав малюк Нарвал. Плямистий, безкрилий, безвусий і ніздря в мене на тім'ї. Він хотів був сказати ще про бивень, але йому аж слово стали впоперек горла. Любий, відповіла йому мама Нарвал, але ж і я плямиста, і без вуса, і без крила, і ніздря у мене така сама, як у тебе, але хіба я смішна і чудна? Малюк подивився на маму, і справді, хіба може бути мама чудною і смішною? Його, Нарвалова мама! Ну хіба коли сама захоче? Малюк тихенько розсміявся і насторожився. Але ж бивень, здогадалася мама. Він кивнув. О, зачекай, колись він виросте у тебе такий, як тата. Уже не нахвалишся. Та й зараз у мене парубок хоч ходити такий. Ну хто тобі сказав, що ти смішний і чудний? Морж, пролопотів малюк Нарвал. І горбатий кит, і білуха, і дитинча, що живе на березі. Всі! Он воно що, лагідно всміхнулася мама Нарвал. Так вони ж нічогісінько не тямлять у нарвалах.
А що там далі?
А далі?
Уже нова історія.
А далі?
Про котів та їхніх сусідів.
Так, що тут намальовано?
Що?
Кит. І оця штучка, що непонятно.
І підводна лодка.
Це така спеціальна штука досліджувати, що?
Не лодка.
Підзе, підводні глибини.
Морських тварини. І тварини.
Так, а тут що?
А, а, а що це?
Велетенське
Не
Велетенське непо... непорозуміння.
непорозуміння. І про що там? З давнини до нас дійшли міфи про величезних морських чудовиськ, яких називали китами. Розповідають, що одне з таких чудовиськ наводило жах на давню Ефіопію та навіть хотіло з'їсти доньку царя. Не хвилюйтеся, її врятував герой Персей. <laughs>
як оцю.
Ні, оцю.
Ні, я дум-, я думаю, ось вона. І написано, що вона мала ікла, що вона мала вогнедишащу пащу, мала пазурі.
Не цю.
І що мала внизу? Шпи...
Шпильчастий хвіст,
Шпичастий хвіст, яким,
як русалки.
Просто красивіше.
яким можна вдарити. Так, а тут що? Намальований кит і написано, що в нього що. Це що відбувається?
Е, году, годуємо.
Годує маля молоком. Отут
Так, тут що?
на
Не, не, е,
Ніздрі.
ніздрі, щоб дихати повітря.
Добре, тут у нас що?
Плавці не
Плавці.
не мають луски.
мають руски.
Гладесенькі, так?
Хвіст.
Хвіст. Ви бачили завжди на відео, так?
Пла...
Вони хвостики витягують.
Плив.
Вуз замість е, зубів, е, щоб в сто, в сто
Всотувати.
Всотувати.
стотувати і проціджувати воду, я ви.
Сотувати і поціджувати воду, які, які плава здобич.
Плаває здобич. Ви розумієте, так? Кит відкриває пащу, ковтає великий об'єм води і пропускає його через сито.
Один малюємо
<laughs> Так, великі і ще й більші.
більші.
Що тут пише?
Кити бувають дуже великими, тобто дуже. Ось, наприклад, так виглядав би слон біля горбатого кита.
Добре, що слоника є ласти.
А то він утонув.
Він зможе швиденько трррррр пролопотіти і втікти. Так, а тут?
А взагалі-то е, горбаті кити не їдять людей і живот.
Та, звісно, не їдять, вони ж проціджують воду.
А, да.
Так, тут що? А синій кит?
А синій ще більший, він навіть не вліз на цю сторінку, оце його хвіст.
А синій ще, ще він
Оце його. Але насправді оце тільки дуже маленький хвіст, а насправді він
Він не вліз
Насправді,
ще більше, ніж бібліотека наша.
сторінку.
я підозрюю, що так.
Він не вліз.
тридцять три метра.
Три метри.
Зараз ми підемо від-, відмірювати, чи в бібліотеці є відстань на тридцять три метри.
Де два?
Доведеться захопити скверик і рушити трішки далі.
Ви готові?
Да.
Так.
Отже, синій кіт це... Ой, кіт.
Це
Кит.
<laughs> Синій
Кит.
найбільший кит.
кіт – це найбільший і взагалі більших за нього тварин ніколи не було на землі. Навіть за часів динозаврів. Так? Далі що? Новонароджений синій кит уже вражить скільки? Як автобус! Місць на тридцять.
А що за-
Дорослих і може бути важчим і довшим, ніж два вагони пасажирського поїзда.
а що, а що там далі?
Треба перегортати.
Щоб рибу їсти.
Зараз ще одну сторінку. Забагато. Ні, що там пише?
За зубата братія.
А нарвал малює.
Зубата братія. Це друзяки нарвали, я так думаю, так?
О, морська свиня, не плутайте з морською свинкою.
То ви знаємо.
Білуха впізнали, е, нава- нарвалу впізнали.
То білуха. Так, а це що такі гарні друзі?
А, косатка Афаліни.
Та, це такі підвид дельфінчиків. А цю білобочку, знаєте?
А, косатка.
А,
Так, а оце такий з таким.
Калашо. Ка,
Не, ну який кала?
ка, э,
калашлот. Ка,
Ка.
кашалот.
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 Кашалот. Добре.
Кашалот это, э, это дочка, э, дочка Крабса.
Кашалота?
Во.
Крапка.
Ваші знання вражають мене своїм різноманіттям. Так, а тут що, кажуть нам?
Моржі.
О, дельфин.
Інші морські велетні. Так?
Це не дельфін, це пінгвін.
Моржі, вони кремезні, родичі
Петфин?
Пінгвін.
куниці.
Да?
Так.
Так
Пингвин.
Моржі що?
Да, я так.
Відповідають.
Так ты сказала пельвин.
А тут хто? Це кого так фотографують?
Це
Пінгвін. Піл...
Та де ж тут пишеш?
пингвин. Это дельфин.
Зачекайте, ну це, це, це ж персонаж був в історії.
Пінгвін.
Хто це? Це пташка, з якою він спілкувався.
А.
Як він називав його?
Ну, що, е, білуха.
Ні, білуга це такий.
Та так схоже на білуху, там біло-чорне.
Але це не білуга.
Як називалася ця пташка? Хто запам'ятав?
Чапля. Е, голуб, голуб, який може плавати.
Чапля?
Поморник.
Поморник, дякую. <laughs> Хоч хтось запам'ятав, це поморник. І бачите, які в нього таблички, що він скільки вкрав рибок?
Е, п'ятдесят три сто два.
Не, э, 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 подожди.
Е, ні, п'я.
Він же в поліції, бо він злодій.
Подождите, смотрите. Это пять тысяч э, триста десять.
Да. А не п'ять, три, один, нуль, два.
Вірочка, ну якщо п'ятизначне число, то як п'ять тисяч?
П'ять
п'ятдесят?
А, нет.
тисяч триста сто два.
Дівчатка, п'ятдесят три тисячі сто два.
Так?
Сюди, а потім сюди повернула, а потім сюди.
Не, не наступай мені на ногу.
Не наступайте одне одному на ноги. Море велике, є всім місце. Так, і остання сторіночка. Що тут пише?
Реактивні молюски.
Ті, що швидко дуже плавають, так? Ось про них неймовірні перевтілення розповідається. Тут наша знайома, як її звати?
Два ока з одного боку.
Так, і маскується під пісок.
Камбала.
Камбала.
Ком камбала. А.
Вона маскується ось так.
Комбала.
Ось ми її ви, ви, вихопили, так, поглядом. Добре.
Бо з...
Уіу.
Ялонія.
Ялонія?
Ялонія, ну да.
Ялонія, ясно. <laughs>
А, Японія.
Дуже гарна країна та Ялонія, мені теж подобається.
Ні, це Японія.
І ось нарвали пливуть. Ось тато нарвал, подивіться, який в нього великий бивень.
А мама маленьке, а тебе веселіше.
А чо, а чо у мами немає?
Тому що мамі не потрібен.
А там.
Тільки в хлопчиків є.
А як інакше розрізняти було би?
Це я.
А.
Ні, це хлопчик, хлопчик з рогами.
Та-дам!
Ні,
Ні, це не я.
Тут э,
це я, це я, це я.
Хто кому позичив ріг?
А це я.
Да, це ти, хлопчик.
Хто кому позичив ріг? Отож, нас зацікавив бивень нарвала, так?
это да.
Так. Читаємо. А ось і нарвал. Але цей уже точно не малюк. Подивіться, який у нього що?
Ви.
Бивень.
Бивень. Такий довгий бивень буває лише в дорослих самців. Дуже-дуже рідко зустрічаються нарвали із двома бивнями. У самиць нарвалів бивня що? Немає. Ми вже подивилися картинку. І малеча теж з одним із зубів на верхній щелепі. Починає рости вперед, закручується і гвинтом перетворюється на отаку красу, як справжній лицарський спис. Або ще ріг легендарного однорога.
А є такі справжні?
Ось, ось погляньте.
Є такі справжні живі оці з рогами?
Так, це справжня
Так.
А в них вони е, блискучі, як у
тварина.
Це я, а це ти.
єдинорогів. Да, бо це хлопчик.
Це я.
Ні, це хлопчик.
Такий самий ріг, і не дивно, адже однорогів і їхні роги, так, ніколи ніхто не бачив.
А де? Ось.
Хто бачив єдинорога? Зараз вони такі популярні.
Всі
О,
Я.
бачили.
всі бачили єдинорога. На картинках.
Я бачила єдину.
А я не бачила.
Да.
А я бачила тільки на картинках.
Я теж бачила. Я... А я бачила справжнього.
Де?
Справжнього бачили?
А я, а я теж.
Там у парку де де.
І що ви чули про те, про ріг однорога? Ви чули якісь про нього легенди?
А, я знаю, якщо э, из, э, кот, из кота там был Кота в сапогах. Там, э, там был такой охотник на волшебные вещи, и э, он отломал э, три рога и в арбалет всунул, и, как, и когда стреляет, то из него пол- э, появляется конфетти.
А це синій кіт знову не
Ні, кіт у чоботях. А чого ти російський пояснюєш?
Так як єдиноріг чарівна тварина, то його ріг, вважалося, має які властивості?
Во- э, волшебные.
Цілющі, цілющі.
А, це...
Якби ви читали Гаррі Поттера, то знали, яка це загадкова тварина і яку цілющу силу вона має.
А, да, я знала.
Угу. Відповідно, бідних нарвалів також за це переслідували. І в дев'ятнадцятому столітті, коли дуже розвивався китобійний промисел, дуже багато нарвалів було знищено, їхня популяція зазнала значних втрат, хоча вони надзвичайно дружелюбні і добрі. І коли пливуть, вони так визирають такими рогами. Виглядає дуже красиво. А зараз ми з вами зробимо що?
Риба.
О, мені подобається, що у вас вже працює оцей логічний зв'язок.
Єдиноріга. Риба. Рибу.
Але ні. Ми робимо, зараз ми будемо робити
Оцього, оцього.
Нарвала!
Єдинорога.
Нарвала!
Нарвала.
всі питання.
Косатку.
Ні.
Коза.
Кита.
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 Ну, ми з вами, знаєте, що зробимо?
Правильно я говорю.
Що?
Ударение.
Ми напишемо лист.
Вже Га.
Напишемо лист нарвалу. І скажемо йому, щоб він не журився, що він виглядає не так, як білуха, поморник, морж, великий горбатий кіт.
М.
А що ми йому напишемо?
Як єдиноріг виглядає.
Ні, що кожен прекрасний тим, яким він є. Це є різноманіття на планеті Земля. Це чудово. А по зовнішності не треба нікого засуджувати. Так? Підтримаємо його. Напишемо, що в нього є три друзяки-харцизяки, так?
А ми ручками буду писати листи прямо.
Ось є.
Ми будемо, ми готуємо справжню листівку, де запишемо справжні листи, а потім підемо на Укрпошту.
Що правда?
А можна, а, а,
Пф, легко. Хочете, я навіть передам їх через знайомих, які працюють в арктичному центрі, їх завезуть в Антарктиду.
можна мені щось сказати?
О, давайте.
Я можу.
Давайте.
Домовились.
А можна мені друкованими писати
Еділ.
Я біля тебе.
буквами? Бо я
Так.
Віра, Віра, давай один біля одного.
прописними не вмію. Я взагалі пишу тільки друкованими, як справжня малеча.
Давай. Давай будемо один біля одного.
Ну що це таке?
Нічого, ти будеш.